Доброго раночку, мої друзі. Доброго раночку. Чоловік вже покосив ще су частинку. Бачите, збирає. Ой. І збирає той бурянець. Викинути, викинути. Ми його не будемо. Ну так, знаєте, на перегній, щоб було. Бо не будемо давати курям. Ну, все нема що давати. <laughs> Тих своїх друзів треба обійти, а? Бо воно розляглося там, ну що я б йшла по тій стежці, як воно собі там розлягло. Не лежить вже. Я обійду другим боком. <laughs> Мушу обійти. От, і тут покосив. Трохи я так люблю, як тут покошено. Знаєте, якби там влізалася навіть така лавочка, я би там сиділа під тою вербою. Ну, але не влізається лавочка туди. Ще й під катальпу. Ну, не буде і під катальпу. І так добре. Доброго раночку, мої друзі. Доброго раночку. Бачите, ви мене бачите все в одному і тому самому. Така жара, що я більше на себе нічого одіти не можу. Маю таких два плаття і все, і перебираю. <laughs> Одне випрала, друге вбрала. Жара знов. Не підемо на город. Не підемо. Йду я зараз на город, лишень собі моркви вкопаю. Морква в нас є, а на городі повно, в морозилці натерта, а я хочу такої, щоб накришити. Ну і тертої хочу, може якийсь салат зроблю. Моркви хмара, то треба щось зробити. І собі микну червоного бурака, звару борщ. <laughs> Звару борщ. Ну, отак, буду, ну, може, ті сливки, вчора до вечора з тими сливками, може, ті сливки до якось доріжемо, щоб справитися з ними. Бо дочка вчора каже, що ти, вони вже аж там зогниють. Ну, та не вспіють зогнити, бо тому що ми їх переробимо. Але йду на город, йду на город. Чоловік покосив, файно, все на купки позгортав, зараз то ще повикидає. І каже, теж не піде. Я йому сказала, не йди, не йди так само ні на який город, щось там трошки вкосив, сюди, туди, йди до хати. Йди до хати, бо то не знати, що то всі робить через то сонце на тім дворі. Ну, чиста катастрофа. Ну, от чиста катастрофа. Ми не годні, може хтось годен, але ми не маємо здоров'я на такім пеклі. І я не маю, і він не має, я його і не заставляю. Не заставляю, не сидить в хаті. Наїсть морозиво. <laughs> П'є колу і наїсть морозиво. <laughs> Бачите, все покосив, позгортав, все файненько. Ну, то, що не позамітано, ще отмостка, нічого, позамітаю. Але так все, покосив, файненько, файненько, файненько.
І добре є, най так буде. Я, знаєте, обходжу так, як поза церкву, поза ту свою хату. Але вже листя, листя, знаєте, вже от скільки листя з горіха, та щось трошки з тих черешень, черешень ще так не дуже. Видите, роблю обхід, роблю обхід. О, сама побачила грушку тільки що, зараз вам покажу. Ви видите? Видите, які грушки? Ви видите, мої кохані, які грушки? Треба підперти гіллю. Треба сказати чоловікові, най візьме. Подивіться, який грушок, подивіться, які файні грушечки. Ви видите? А? А вона, бідна, похилилась від того тягару аж на одну сторону. Зараз кажу, най чимось підопре її. Він зараз каже, чим я тобі її підопру? Ну, та най чимось підопре. Боже, бідна, похилилася аж на один бік через той тягар такий. Файні, файні, зараз я все скажу. Знаєте, в нас тут того таке багато, що й не зауважуєш за тим всім. Де вона тут? Де вона тут? Ой, ой, зачепилася за гіллю. Ой. О, а сі вже падуть з другої грушки. Та й зараз вам покажу. <laughs> Подивіться, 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 дивіться. От дивіться, дивіться, дивіться. Видите? Я стою коло грушки. І ще третя коло мене тут грушка є. <laughs> Не можеш собі дати ради. І не можеш це все зауважити, де воно що є в нас. <laughs> Дивіться, видите? Ще одна та грушка така. І ще є одна, ще є одна. Угу. Дивіться, тих грушечок в нас. Тих в нас грушечок скільки є. Дивіться. А, аж туди зародила, до гори, аж туди, аж туди. А. Ось. І вже падуть, вже падуть, мої кохані, вже падуть на землю. О. Треба, щоб чоловік ще збирав і грушки ще різав тим курям. Ну, а що, має зогнити, не їдять кури. І тут сеї, сеї, де я вам показав, сеї падуть. Так само. Угу. Ну. Знаєте, то така осіння краса. Я люблю, от цю пору я люблю осінь, я люблю. Я вже по тому так пізно, то вже то болото таке холодне, то може ні. Але що нам Бог дає, то все дуже добре. Покажу вам все шасу. Дивіться, яка грушка. Але її вже бджоли обсідають, то вона вже починає гнити. Знаєте? От бджоли вже її обсідають, вона вже починає гнити. Так, треба буде тут все позривати. Ой.
Отак, отак. А, щасу зірву. Щасу я вже в рукавиці, щоб йти на город. Розумієте? О, чекайте, чекайте. Я вже в рукавиці, щоб йти на город. А я ще тут прийшла подивитися за грушками. Та я не за грушками, я просто так обходила і сама не виділа, і думаю, вам ще заодно покажу, пройдусь. Ну, такий у нас сад, такий чарник. Знаєте, я рада, що ми звідси забрали ще тих три абрикоси. Бо ще якби було тих три абрикоси, отут одну лишили. Вона нічого не вродила цього року, ні одної. Не знаю, чи від того, що змерзла, чи що, то вона так само може бути викорчована. Хіба лише за того, щоб був тут холод, то можна що-небудь посадити, якусь черешню замість неї, щоб щось було мудре, ні? А не то, що би вона тут мішала. А тут виноград. А тут наш виноград. <laughs> Дочка обрізала його на ніц, на ніц обрізала. Ну. Але я ще навіть каву не пила, скажу вам. Нічого, то ще не буду виноград. А може брати. Все наш виноград такий. Угу. Знаєте, все паде, перевертається. Добре, що обрізала, може, чоловік тут все поправить. Ми хотіли желізо купити, зварити, то все. А тепер не хочемо, відколи війна йде, нічого не хочемо. От поправляємо то, що маємо, а нічого не хочемо нового робити. Абсолютно. Ні на один грам. Отак. Ну так. Не знаю, відкинуло все. От ходжу навколо тої хати і того всього. Робимо, дивимося за тим, але нічого не миле. Ще тут чоловік все файненько покосив. Знаєте? І тут той виноград у нас такий. Ну, що казати? Що казати? Є що казати, але краще промовчу. Дивіться, як розцвіла ще моя троянда ця. Так файно, обільно. Йду на город. Йду на город. І ще раз вам показую тих своїх. Буду вам цілий час показувати, бо я їх маю. Ну, чим маю, тим всі тішу і то показую. Корудзи їм дає кожен ранок. Вже тепер, як я сказала, то дає кожен ранок, бо вони з'їдають. І ті малі з'їдають самі менші. Угу. Отак, вони навчуться їсти курудзи, навчуться їсти так, шульками, знаєте, що не треба буде їм теребити. І буде файно, і буде файно. Йду, йду, копаю собі моркви.
До сонця нічого, я вас до сонця не бачу. <laughs> Але йду собі вкопаю моркви і микну бурака червоного. Ой, мало щось і лишило тих бараболь. Але ще є. Видите, на дворі, та, на городі вроді такий вітерець. Боже, я вас нічого не бачу. Я нічого не бачу. <laughs> Зараз беру ці окуляри. Ой, чекайте, бо я маю. То, в одній руці відро, а в другій руці у мене вила. Ну. <laughs> А, то все треба викопати. І так не бачу вас до сонця. І так вас до сонця не бачу, мої хороші. <laughs> Знаєте, накопала моркви і бурака. І зараз піду, певне, визберу ті помідори. Тут во, поки ще нема такого сонця. Ну, вони в бурянах, але трошки є. Знаєте, і треба їх зазбирати. Ну, багато нема, але щось там в тих бурянах є. Ага. Треба їх визбирати. Зараз я зроблю. Поки зранку і зазбираю, і все. Добре, добре, йду я за посудину якусь. Забираю то відро, йду за якусь посудинку. Так, зібрала всі, один ящичок віднесла. Один ще тут несу зараз. 100 потів з мене стікає вже. Забрала всі, котрі будуть кращі перебрати. Ну, нащо лишати ще на городі? А ті викинуться курам, котрі кращі собі, а ті курам. І все. Зелені, може, прикрию ще, знаєте, прикрию якусь стирку поставлю в підвал, може, трохи вони дійдуть. Зелені, котрі добрі, котрі добрі. А то все решту курям. Чоловік скосив. Тут, де в нас був чесник, де в нас був дуже кріп, він скосив. То позагрібається і спалиться. Знаєте? Що тут є? То все загребеться і там десь окремо спалиться. Бо він каже, що тобі кропу треба. Не треба. Піде дощ зараз і кріп зійде. Так що пізно восени я буду мати молоденький кропик. А він то все скосив. Бачите, все скосив. Ага. Отако. І мої квіти там, то все ті лілії, все поскошував. Воно все посходить. Добре, йду. Йду, бо так душно, що я вже не витримую. <laughs> Хоч вітерець ніби, але дуже душно. Бачите, яких два ящички? Ото ящичок і той. Ну, перебереся і все. І там вже нема. Може сміло там вже викосити, то все, той бур'ян, той все курям. Все. Йду, беру, перебираю ще моркву. Бачите, от така у нас морква. Видите, я вже почистила собі в ящичок. І бурачок взяла. То забагато тих три бураки, ну але вже так і є, та й так є, нічого. Що страшного не буде. А от така морква. І треба її копати. Таку дрібнішу щось пару штучок, то викинула, щоб було курям. Так, іду до хати вже.